Саміт Центральна Азія Вашингтон, Центральна Азія США насправді ні в якому разі не є мостом комунікації між США і Китаєм.
Угу. Я, власне, про це хотів поговорити.
Ні в якому разі воно не являється. <clears throat> Справа в чому? Справа в тому, що США достатньо непогано на початку 90-х зайшли в Центральну Азію, особливо в Казахстан.
Угу.
В період афганської війни <clears throat> вони мали навіть свої бази, військові бази на території Киргизії. Але на сьогоднішній момент останні 10 років це, може навіть трошки більше, це втрачені роки для США. Тобто, по суті, вони втратили Центральну Азію як таку, або практично втратили, будемо так говорити. І те, що робить зараз Вашингтон, це спроба надолужити те, що вони втратили. Тому що що таке Центральна Азія? Це величезні, ну, по-перше, це географічне розположення достатньо важливе, дуже важливе, точніше, для сухопутних маршрутів Китаю і частково Індії. З іншої сторони, це величезні поклади ресурсів і плюс до всього іншого, якщо ми говоримо про ресурсів різних, причому від води до рідкісноземельних металів. І закінчуючи тим, що Узбекистан – це один з найбільш демографічно вибухових регіонів взагалі в світі. Тобто цього року в Узбекистані народиться мільйон людей, мільйон дітей. Ну, просто щоб ми розуміли, там трошки менше мільйона.
Угу.
І насправді Вашингтон пробує зайти на цю територію. Крім всього іншого, чому він це робить? Тобто стратегія Вашингтона по відношенню до Китаю, це вже дуже чітко можна помітити, що там, де вони розуміють, що Китай заходить двома ногами, вони пробують зайти хоча б однією для того, щоб мати, в принципі, варіанти впливів на ці території. Тобто, з цієї точки зору, ну не тільки з цієї точки зору, але в тому числі з цієї точки зору вони заходять в Білорусь. Певні речі відбуваються в Латинській Америці не дуже вдало, але це ми зараз бачимо в певних країнах Африки, але тим не менше вони пробують це робити. Тепер відносно ядерної істерії, яка розгорнулася минулого тижня. Це насправді, з моєї точки зору, ключова взагалі подія минулого тижня. Якщо б мене спитали, що відбулося найважливіше, це заява Путіна на Совєті Безпечності з приводу того, що вони розглядають можливість ядерних випробувань на новій землі. Це Совет Безопасности, це був рояль в кущах, тобто там було все абсолютно підстроєно, ну, немає часу зараз це пояснювати, але це було абсолютно інсценування перед нами, розіграна перед нами п'єса, де на засіданні з приводу безпеки на транспорті несподівано з'являється міністр оборони і керівник Генштаба, і вони доповідають, що, причому то було просто зачитана доповідь міністра оборони Білоусовим про те, що потрібно найближчим часом відновити ядерні випробування. Для чого це робить Путін? Тобто це насправді для нас найважливіша подія. Путін зараз піднімає ядерний градус для однієї мети. Він вважає, його ціль завжди була одна – підняти ставки для того, щоб спробувати питання України винести за дужки і змусити Трампа чи Америку сідати за стіл переговорів з іншого питання.
Вони це пробували робити іще, між іншим, в Анкоріджі, коли було запропонована росіянами пропозиція, була зроблена росіянам пропозиція про зменшення ядерних запасів обох країн. І тоді достатньо жорстко проти цього виступив Китай, який сказав про те, що ви маєте по 5 тисяч ракет, у нас 800, і ми дуже акуратно ставимося до нарощування всіх цих речей, і тому ідіть, пробачте мене, самі знаєте куди. Зараз Путін після заяв Трампа і після того, як була випробувана ракета американцями, пробує зіграти ту ж саму гру, тільки по-новому. Він робить вигляд, що він ображений, що американці розпочали ядерну гонку, Росія змушена на це буде відповідати, хоча ніякої ядерної гонки в тому значенні, яке це було в холодній війні, немає. 80, 70, 80 років нічого подібного немає. І таким чином, найближчим часом, з великою долею ймовірності, по всьому світу ми побачимо російські консерви і корисних ідіотів, які будуть говорити про пацифікацію всього світу, про те, що не допустимо ядерної війни там, і так далі, і так далі. І ціль Путіна зробити так, щоб Трамп змушений був сісти з ним за стіл переговорів і обговорювати не Україну, а зупинку ядерної війни, якої немає, якої не буде. З моєї точки зору, нічого подібного йому не вдасться, але тим не менше, найближчі тижні з великою долею ймовірності ми можемо переживати подібну історію. І я думаю, що зараз оці гойдалки будуть пробувати запускати росіяни, але, на щастя для нас, вони наткнулися на Трампа, який достатньо спокійно на це, точніше, не просто спокійно, він взагалі ніяк не зреагував, можемо сказати, на Путіна. І навіть була ображена заява Пєскова вчора, який сказав про те, що Трамп нам не відповів на всі ці речі. Тому в даному випадку, з моєї точки зору, це, повторюся, це головна подія, яка буде задавати певні тренди на наступні тижні, можливо, навіть місяці.
Я погоджу, що це була така політична історія, бо дійсно на Радбезі всі сиділи такі спокійні, такий стає міністр оборони, каже, ну давайте ми тут випробуємо ядерну зброю. Всі такі, ну давайте, пропозиція цікава. Зрозуміло, що це все було узгоджено, в нього текст був. І що цікаво, що це була не від військових історія. Якщо військові були, то там був би Герасимов, він би зі своєї військової складової, він би розказав би там ракетні війська, стратегічне назначення, а тут виходить Білоусов, і це ще раз.
Ні, Герасимов був там, але його ні, нам не озвучили, там нам трансляцію дали тільки заяви Білоусова.
Він був, але він не сказав, не озвучив її одразу. Ну, тобто це була як політична більше заява. Ще раз, Герасимов – це більше про військове, от там конкретно, чітко, по ділу, а політично це більше Білоусов. Про нову землю, там вже давно вже є шебуршення, ще, здається, з 23-го року вони вже там почали вештатися, вони підтягували туди і техніку, і робили реновацію, і навіть виганяли рибалок там норвезьких, там кажуть, ні-ні-ні, сюди не ходи, тут сніг башка, сюди не підходи. Це вже було.
Чи буде випробування? Питання риторичне, ніхто не знає. Може щось підземне зробити, можливо, або що, може не будуть. Можливо, цим і обмежиться. Я погоджуюся, що це, в принципі, класний привід всадити за стіл перемовин з американцями і почати з ними розмовляти, бо <clears throat> Кирил Дмитрієв не впорався. Ну, він там їздив, він там шоколадки дарував, він там цитати Путіна дарував, щось воно сильно не спрацювало. А буквально вчора ввечері вже були плітки, що Лаврова усунули, не знаю, усунули, не усунули, каже, що на Радбезі його не було. Можливо, не показали, можливо, стояв десь за камерою.
Його не було справді, і він не поїхав в Йоганнесбург на саміт Великої Двадцятки.
Ну, так, там якась заступник, да, поїхав.
Орешника направив.
Орешкін, ні, Орешкін – це дуже важлива фігура, це один із людей, один з найближчих людей до Володимира Путіна, причому наймолодший, йому 40 з копійками років всього.
Це економіст.
І звідси пішли чутки про те, що з Лавровим щось сталося, хоча, я думаю, ну, як мінімум рано хоронити унилу лошадь, але, ну, очевидно, чи хвороба, чи щось інше, але Лавров випав на якийсь період часу із активного життя.
Ну, там плітки кажуть, що начебто травити почали в соцмережах. Ну, каже, що можливо, як буде історія, як у Шойгу. Ну, не знаю. В принципі, Шойгу, він окей, він в опалі, але ну, він з'являється. Ну, я думаю, що це теж може десь випасти сильно.
Ну, то там поки що це не на рівні конспірології, не більше того, тому що останнім часом дуже багато говорилось про те, що ну, Лавров хоче піти у відставку, ну і про це реально видно, що
Да. Скільки йому, 75 уже, да?
76 уже.
він стомлений. Але на його місце нібито має йти Володін, знову ж таки, це все глибока конспірологія.
Угу.
І повертаючись до цього ж Ради безпеки, питання щодо ядерної, ну, ядерної всі цієї історії підняв саме Володін. Тобто Путін сказав «добрий день», там якесь вступне слово, потім, ну, це та частина трансляції, яку нам спеціально показали.
Угу.
Оце от рояль в кущах, який нам показали.
Угу.
Піднімається Володін і говорить про те, що, извините, Владимир Владимирович, можна не по цьому. Ну, уявляєте собі, що от піднявся Володін, сказав, я не по порядку денного.
Не за порядком денним, да.
Ну, це уявити собі неможливо, якщо це не зрежисовано. Путін каже, да, пожалуйста, він виступає, що народні депутати просять узнати, що ж ми будемо відповідати з цього приводу.
Угу.
Це і каже, ну, є тут несподівано Білоусов, який може нам сказати, да.
Раптово тут, <laughs> да.
Готовлене, може, це вже екстра.
І Білоусов дістає, <laughs> ну, то в повному серйозі, дістає доклад і просто його читає про те, що американські війська готуються к ядерному там тому-то. Лодок подводних там відремонтовано і переобладнано 30, там ракета запускається така-то, готується те-то. І висновок: я пропоную почати випробування вже завтра, по суті, на новій землі. Далі говориться, а зараз буде Герасимов, і на цьому обривається трансляція. Далі ми не знаємо, що сказав Герасимов, і далі вже цитата Путіна. От це те, що ми...
Доручення дає.
Да.
Але я звернув увагу, що Путін розіграв класичну для себе тему, що його просять боярі щось
А потім коментар Пєскова, що ви не так все зрозуміли.
Да.
зробити, що це не він сам ініціював.
Ну, конечно.
Угу.
Тобто він лишається ніби таким мудрим.